Всім привіт! Ви на моєму каналі Настя, і ми продовжуємо грати в Horror Tail два Саманта. Я не знаю, чи це фінальна серія, чи це передфінальна. Ну, ну добре, по ситуації подивимось. А то щось я взагалі захвилююся. Я хвилююся дуже, я не знаю, що мені робити, блін. Що таке? Що знову не так?
Damn, this is scary. I won't survive one more time.
Та я знаю! Я не дурна дитина, блін. Малишка, заходь. Дай свою собачку, кажу, вона мила дуже. Що ти, малишка?
You can't outsmart me.
А ти, кролик, краще не говори, а то зараз нападу на ним.
What was that?
Super!
Блін, я не можу йти. Я навіть іти боюся. З одним життям, по-перше, це страшно.
Can't hide forever. I'll punish you for this.
Не чіпай мене, краще не зв'язуйся зі мною.
Where are
Боже, відстань хоча б від мене. На якийсь час.
you? Can't hide from me anyway. Punish you for this.
О, встигла вчасно! Якраз вчасно! Встигла все. Але мені страшно. О, зараз я починаю боятися. Да. О, Господи, навіщо я повертаюся? Ну, нічого страшного, повертаюся, значить, треба мені повернутися. Це дуже терміново повертатися. Ні, краще я буду тут. <gasps> Все там я лишила, блін! А як забрати?
Where are you?
Пішов нафіг! Пішов звідси. Тільки не йди вниз, будь ласка, мені там треба забрати терміново. Да не йди туди ти! Ти куди пішов? Ти падлюка, блін. Ну ти гімно таке, а? Ти куди пішов?
Tommy, four-eyed friend has been waiting for you.
А ну йди звідти. Фу. А що таке? А що вже не так? А що сталося? Боже, йди туди, блін. Господи, який? Ти в мене Зараз я теж.
You can't outsmart me.
У меня бесит, придурок такой. Ай ты, блядь. Ай ты, блядь.
Go back to your cell. It's so cozy.
Я тебе попаду сейчас.
Hmm. You little kid.
Ну, кинь в жопу, достав меня. А как я туда попаду, блин? Я тебе попаду сейчас. Тебе капец. У
I need you.
меня есть связь, да?
I'll find you.
Да фу. Лучше меня не трогать. Лучше не обижай меня. Лучше не обижать.
Hmm. You can't hide.
Пошел нахер. Пошел нафиг. Пошел нахер.
What's that?
Блин.
I need you. I'll find you.
Ты чё, придурок, что ли? Ты что, придурок? Ты придурок, не придурок якийсь. Прийшов і мене обіжає, блін. Я все мамі розповім. Я все мамі розповім, як ти мене обіжаєш, блін.
Need you.
Я все мамі своїй скажу.
I'll find you.
І нехай вона тебе лупцює. <laughs> Краще мене не чіпати. Я все своїй мамі розповім. Я не жартую. Я серйозно. Ти що, думаєш, я жартувати з тобою буду? Я кажу серйозно. Я жартувати не буду.
Come out. Samantha's waiting for you.
Бля. Иди в жопу. Ты что, придурок? А может тебя в дурку сдать, а? А может тебе в дурку? Іди в дурку, блін, надоїв мені. Така падлюка, я не можу просто. Ти що робиш? Пішов?
My friend has been waiting for
Нафіг. Нахрена, блін? Нахрена ты? Ты не охренел вообще? Ты не охренел, блин? Бідний волчонок.
Come out. Samantha's waiting for You.
Да поки що тут сховаюсь. Поки він не заспокоїться. От поки не вгамуєшся, я звідси не піду. Гамуйся, будь ласка. А то не вгамується ніяк.
Out. Samantha's waiting for you.
А може ти вгамуєшся? Ну, поки що тут посижу, поки він не заспокоїться, не вгамується. А то щось не може вгамуватися. Класне укриття. Мені подобається. Шестерню я сюди поклала, все добре.
I'll find you.
О боже, замовкни зі своїм гамнаном. Гімняйдю, блин. А фальм гімняйдю. <laughs> Слушай, Геннадий. Ой.
I need you.
Ой, как там тебя? Давай тебя Лехой обзывать будем.
Find you.
Леша, отстань. Ну-ка, падай. <laughs> Ну-ка, падай, блин. Давай тебе так обзивати буду.
I'll find you anyway.
Ну, Вась, ну успокойся, ну, ну, хороший мальчик. Ты хороший мальчик. Иди отсюда, пожалуйста.
Come out.
Боже, как я буду дальше, далеко очень.
The basket is already full.
Come out. Don't be afraid.
Давай тоді зразу ж поїдемо туди. А потім ми повернемось. А що, як план? Непоганий план в мене. Дуже чудово вийшло. Чудовий план. У мене щас. У мене дуже чудово виходить. Непогано. Як для грака. Для ігрока. Непогано. Боже, я дуже боюсь йти туди. Бо ця падлюка може мене зловити і буде не дуже добре, дуже погано буде. Капець. Друзі, це якийсь треш. Ти мене що, не чуєш, ти глухий?
I need you.
Я, я туди не піду, ні, ні. Я не піду. Я не хочу туди йти, не хочу, мені страшно. Да йди сюди, кажу. Ай.
Tommy, your four-eyed friend has.
Може ти... Ай, іди туди. Мені без різниці, куди ти підеш. А яка мені різниця? Куди ти підеш, а? От ніяка різниця немає.
Excellent!
Може, це і передфінальна серія. Ну, добре. Подивимось по ситуації. Треба і швидко діяти, і акуратно. Є дуже крутий лайфхак. Ну, не, не лайфхак, а щось. Типу лайфхаку, щось таке, блін. Ну, ну це не важливо, друзі.
Tom, I thought we were already friends.
Їдемо звідси. Подалі. Ти уявля... Ой, друзі, ви уявляєте, як мені було страшно? Це дуже ризиковано було, я знаю. Але який вибір? Блядь, ви що, издеваетесь? Ви що, блін, издеваетесь? Давай іди сюди, блін.
I'll find you.
Ти що, падлюка мала? Трошки тут пройдусь. І він і піде. Дуже чудовий план. Поки я добираюся. Ну, це я так розумію передфінально, тому що якщо передфінально, то нічого страшного не станеться, друзі. Не, при... не помремо. <laughs> Я жартую. Вибачте, друзі, не те, що сказала. Вибачте, я трохи заплуталася.
Собираем луки, иди отсюда. Да пошел ты нахер отсюда, ты придурок. Ты куда пошел? Куда пошел ты? Ну ты посмотри, какой говнюк, а. Ну ты посмотри, какой говнюк. Иди за мной, говнюк. Да мне что, еще раз побежать? Сейчас я пробежусь, блин. Да блин, иди в жопу. Ты мне надоел, ты моя говно, блин. Ты мой какаш. Ой, блин, переплутала слова. Переплутала трошки. Может, не запустить?
Yeah.
А теперь бежим как ненормальные. Теперь убегаем. Нормально. Как ненормально, я убежала, блин, я убежала, капец. Есть, я, е, я убежала, я убежала. Скільки вже? Добре, друзі, наостанок дещо скажу. Ой, було класно. Мабуть, сьома буде серія чи восьма. Я не знаю. Ну, я так розумію, що восьма чи сьома, ну, нічого страшного не станеться, друзі. Ну, на цьому все. До побачення. Наступна серія буде завтра.